Привіт! Свіча з вощини – це найпростіша свічка, яку ви коли-небудь бачили. Для роботи я взяла лист вощини натуральної, без барвника, розміром 40 на 26 см. Відміряла гніт, причому взяла його із запасом з обох сторін, аби потім побачити, де краще, і залишити там, де естетичніше виглядає. Приклала до краю вощини та притиснула пальцями. Вощина має бути в кімнатній температурі, так вона краще та еластичніше скручується. Зробила невеличкий буртик такий на краю нашої вощини і на початку акуратно потрошечки починаю закручувати. Потім в кінці вона вже піде сама швидше та рівніше, а спочатку потрібно бути обережним і закручувати не поспішно. Коли закрутили, візьміть, будь ласка, руками і просто так, знаєте, притисніть краєчок нашої вощини, аби вона не відтопирювалася і при горінні не відходила від основної свічки. Ну і тепер мені видно, з якої сторони скрутка вийшла кращою. Там я залишаю шматочок гноту, а з іншої сторони відрізаю його повністю. Настав час тепер, аби декорувати нашу свічу. Для цього я використала сухоцвіти, підігнала їх по розміру, аби вони не розсипалися, поки я буду їх прилаштовувати до свічки. Я взяла малесенький шматочок скотчу і з'єднала їх між собою, аби вони трималися купки і не розсипалися. Потім той шматочок можна буде відрізати. Прикладаю до свічки і беру звичайний натуральний такий шпагат, шнурок, продається в магазинах будівельних або господарчих, і примотую в кілька шарів, кілька разів сухоцвіти до свічки. Зрізаю зайві шматочки і все, свіча готова. Насолоджуйтеся і кайфуйте від своєї роботи.